Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні ми відкриємо таємницю про чарівні слова, без яких людині ніколи не дізнатися, хто і що робив, чи що трапилось колись, чи трапиться ще. Пропоную послухати віршик. Вова вивчив всі слова, заболіла голова. Потім Вова відпочив, потім дерево садив. Недарма він все робив. Вову вчитель похвалив. Дітки, скажіть, що робив Вова зі словами? Так, Вова слова вчив. Що зробилося з головою після цього? Правильно, у Вови заболіла голова. Що зробив Вова потім? Молодці! Потім Вова відпочив і посадив дерево. А що зробив вчитель? Правильно, вчитель Вову похвалив. Дітки, які слова вам допомогли дізнатися, що робив Вова, його голова і вчитель? Так, вивчив, заболіла, відпочив, посадив, похвалив, зробив. Що означають ці слова? Дітки, такі слова означають якусь дію, щось діється. Ці слова ми називаємо слова назви дій предметів. Щоб про них дізнатися, ми запитуємо, що робив або що робила. Дітки, що ви робили сьогодні зранку? А я сьогодні зранку вмилася, почистила зубки, приготувала сніданок, поснідала, одягнулася, застелила ліжко, причесалася тощо. Бачите, які корисні ці слова? А зараз пропоную розглянути ілюстрації та сказати одним словом, що роблять діти, люди, тварини. Що робить песик? Так, котить. Що робить мама? Правильно, пече. Що робить дівчинка? Молодці, малює. Що робить тато? Правильно, читає. Що робить дідусь? Молодці, дивиться. Що робить немовля? Правильно, спить. Тепер пропоную послухати слова назви дій і зробити те, що я говорю. Стрибай.
Моргай, плескай, тупочи, присядь, стрибай. Молодці, дітки! Дітки, є слова, які означають якийсь предмет. Вони відповідають на питання «хто, що?». Які ви можете назвати такі слова? Так, хто? Люди, тварини, птахи. Що? Посуд, меблі, одяг. Є слова, які описують предмети, і ми за допомогою них дізнаємося, які це предмети. Ці слова ми називаємо слова-ознаки предметів, і вони відповідають на питання «який», «яка». Ви можете назвати такі слова? Правильно, червоний, м'який, лагідний. Завдяки усім словам ми можемо розповідати різні історії, в яких можемо вказувати на предмети, на те, які вони і що роблять. Тепер пропоную описати предмет, відповідаючи на питання хто, що, який, яка, що робить. Наприклад, це песик. Він веселий, рудий і грайливий. Песик грається своїм хвостом. Наступні зображення спробуйте описати самостійно за моїм зразком. Наостанок пропоную обвести песика за зразком і за бажанням розфарбувати. А наше заняття закінчилося. До побачення!